Шоу «Ранок вдома» розпочинається. Ми вітаємо всіх з новим днем.
Цю п'ятницю разом із вами зустрічаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом найближчих двох із половиною годин зустрінемо в студії гурт «Танок на Майдані Конго» і українського скрипаля зі світовим ім'ям Василя Попадюка.
Дізнаємося, як британський художник працює репортером на передовій з пером і тушшю.
Дізнаємося, чим корисні бобові
Чи жива в Україні ювелірна галузь?
та як ветеран вчить побратимів на айтишників.
Дякуємо кожному воїну Зе Ес У за новий ранок, за можливість посміхатися та пити зранку каву.
На календарі двадцять четверте листопада. Саме цього дня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року американський фермер Джозеф Гліден отримав патент на колючий дріт. Цей винахід поклав кінець ері ковбоїв.
Угу. А як дріт пов'язаний з ковбоями, вони вирішили використовувати його замість ласо і нашкодили коровам?
<laughs> Ну, справа в іншому. Першочерговим призначенням колючого дроту на той час було огородження пасовиськ. А використовувалося це для того, аби худоба не тікала і не заходила на сусідські ділянки. З цим винаходом пов'язаний початок боротьби за земельні наділи на заході Сполучених Штатів Америки. А це і поклало кінець ері ковбоїв.
Ну, у фільмах про індіанців все було трохи інакше, але повірю тобі на слово. І перейдемо до рубрики «День в історії». Вона розповість про те, чим ще відзначилося двадцять четверте листопада.
двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року англійський вчений і натураліст Чарльз Дарвін опублікував свою найвідомішу працю «Походження видів шляхом природного відбору». Публіка про книгу багато сперечалась, адже тоді вважали, що все на землі створене Богом, як написано у Біблії. Дарвін був першим, хто припустив, що різні види істот на землі еволюціонували впродовж мільйонів років. Ця теорія стала революційною та назавжди змінила науку. Якщо доля підносить вам лимон, зробіть з нього лимонад, казав письменник, оратор і психолог Дейл Карнегі. Сьогодні сто тридцять п'ять років від дня його народження. Карнегі був дуже комунікабельним і вмів чудово вести дискусію. Найвідоміша його праця – твір «Як здобувати друзів і впливати на людей». Книга стала бестселером протягом першого тижня продажів.
шістдесят два роки тому Генеральна асамблея ООН ухвалила декларацію про заборону застосування ядерної та термоядерної зброї. А вже дві тисячі двадцять першого року, після ратифікації п'ятдесятьма країнами, набув чинності договір про заборону ядерної зброї. Міжнародний документ передбачає повну відмову держав від розробки, випробувань, виробництва, накопичення запасів і застосування або загрози застосування ядерної зброї. Цього дня дві тисячі тринадцятого року в Києві на Майдані Незалежності відбувся найбільший мітинг опозиції за період президентського правління Віктора Януковича. Українців обурила відмова Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Головною вимогою мітингувальників була негайна відставка української влади. Цього дня в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, через два дні після вбивства тридцять п'ятого президента С Ш А Джона Кеннеді, смертельно поранили Лі Гарві Освальда. Це був колишній морський піхотинець, єдиний підозрюваний у скоєнні злочину проти глави держави. В Освальда вистрілив власник нічного клубу Джек Рубі під час перевезення з поліцейського управління Далласа до окружної в'язниці. А яким буде двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.